Масове блокування податкових накладних, неврахування таблиць даних платника П Д В, особлива увага органів Д Ф С до форми двадцять О П П призводить до того, що навіть за відсутності виробничих приміщень чи складських і навіть за відсутності необхідності в господарській діяльності таких приміщень платники починають виручати один одного та надають свої приміщення або їх частини в оренду або позичку. І саме тут я хочу нагадати про існування податку на нерухоме майно, відмінного від земельної ділянки. А саме про пільгу, яка надається платникам е, на будівлі промисловості та на сільськогосподарські будівлі. Проте така пільга діє у разі використання майна за призначенням у господарській діяльності саме платника. І у разі пільга перестає діяти у разі, якщо таке майно надається в оренду, лізинг або позичку. І тому, надаючи в оренду чи позичку, орендодавець втрачає право на пільгу на частину приміщення, що передав в оренду чи позичку, і має сплачувати суми податку на майно до бюджету. Тому, якщо вам треба допомогти контрагентам, ви можете надавати послуги відповідального зберігання. До речі, такі послуги також необхідно відображати у формі двадцять О П П. Також втрачають е, пільгу і фізичні особи, коли передають своє майно юридичним особам в користування. Особливу увагу я хочу звернути е, на майно голів фермерських господарств, які його передають в користування своєму ж фермерському господарству. Масово отримуєте повідомлення рішення з величезними сумами податку на майно. Виручайте колег, виручайте контрагентів, але прораховуйте все наперед на декілька кроків.